Вітаю всіх від душі і серця. І сьогодні у мене інформація для тих, хто любить знижки, а додатковими знижками користується завжди. І сьогодні до вашої уваги у мене продукт сироватка для інтенсивного зволоження обличчя шкіри Novage Plus Proceuticals. Повна ціна цієї сироватки складає 1785 гривень. І сьогодні діє знижка майже 35%, 1190 гривень. Але саме зараз і залишилось всього 4 дні, діє ще додаткова знижка 10%. І ви зможете отримати цю сироватку за 1075 гривень. Але ще є одна смачна пропозиція. Оформлюючи дисконт в компанію Oriflame, ви отримаєте ще одну знижку 15% і отримаєте за 914 гривень. Половина суми. Майже половина суми. А для чого придбати цей продукт? Дослухаємо до кінця. І для чого ж нам необхідно придбати цю сироватку? Ну, по-перше, в складі, і саме головне, в складі цієї сироватки поліглутамінова кислота. І вона в 4 рази більше зволожує, ніж гіалуронова кислота. Вона зменшує прояву мілких і глибоких зморшок, надає більш сяючого вигляду, молодого і бадьорого. А також шкіра стає більш еластичною і пружною. Тому обов'язково придбайте саме зараз дуже крутою знижкою цей продукт. Залишайтесь красивими, впевненими, миру нам!